Є в нас лазерна зброя «Тризуб», Віть. Я просто сьогодні були маленькі такі комплекси, показували, як вони реально можуть збивати дрони. Я тебе хотів про це спитати. Ми якось з тобою говорили ще в тому році про це, і мені було дуже цікаво, як вона трансформація. Бо Британія на одній з виставки показала оці лазерну зброю, яка просто розрізає дрони. А і в нас поїхали. Оцей тризуб, да, подивимося взагалі перспективи цього тризуба в 25-му році. Бо якщо він реально щось може з цими дронами зробити, я думаю, що всі будуть українці просто в захваті, в радості і в любві. І будуть ще на тризуби донатити.
З точки зору, якщо ми питаємо стосовно озброєння, стосовно ситуацій, пов'язаних зі зброєю, у нас випадає карта зірки.
Да. Да.
Карта зірки через випробування, через складнощі, через труднощі, але з можливістю вийти в позитивний вектор.
Да.
У нас випадає королева мечів, у нас випадає король пентаклів. Тобто, окрім того, що ми можемо королева мечів – це вплив на ситуацію з нашого боку, тобто наші розробки, вони можуть принести користь нам. І не тільки в форматі важелів військового впливу, але й ну, по пентаклям, тобто вигідна справа, котра буде розвиватися і надалі.
Мгм. Да.
Карта зірки – це дуже хороше. Причому необмежений вибір і трійка нового початку – це формат. Бачите, велика кількість питань з нас про ядерну зброю. Ну, не випадає тої ядерної зброї, але ми шукаємо обхідні шляхи, ми шукаємо щось інше, що дійсно зможемо використати і, я не знаю, реанімувати, створити, пропрацювати нам на користь.
Дивіться, ось вони пишуть, що вона може збивати ударні дрони, авіабомби, від яких страждають всі прифронтові великі міста, крилаті, навіть балістичні ракети, дистанції 3 кілометрів. Давай, ну, те, що ти кажеш, це все похоже більше на випробування, да? Потихеньку, потихеньку вона доросте до якихось...
Не так швидко, як нам хотілося б, скоріше за все так.
Да.
Це перше. Друге, там повинен бути вклад зі сторони, я думаю, що матеріальний вклад зі сторони, як потенційні інвестори, люди, котрі будуть зацікавлені, котрі будуть впливати на перебіг подій. І раз, два, три, сьома лінія в нас, сьома лінія, пожинання плодів, але дуже цікаве пожинання плодів. У нас випадає карта безпечного середовища.
Мгм.
Тобто ми не стільки пожинання плодів матеріального характеру, скільки можливість вплинути на перебіг подій, щоб зробити безпечне середовище.
Мгм.
Ну, це гарні комбінації, котрі мають основу для майбутніх періодів.
Мгм. <clears throat> Я тебе